Не потрібно прив'язуватись під час встановлення групи інвалідності до своїх захворювань. Я вже трішки розповідав про це. Вже записував відео, але хочу більш ширше розповісти, чому цього не потрібно робити. Тому що в більшості випадків особа, яка має право на встановлення групи інвалідності, вона прив'язується до захворювань. І вона вважає, якщо в неї є ці захворювання, то їй або дадуть групу інвалідності, або не дадуть. Я вам скажу, що взагалі не так встановлюється група інвалідності. І взагалі на сьогоднішній день взагалі неправильно, взагалі, взагалі, ну, неправильно встановлюється група інвалідності. Тому що на сьогоднішній день іде оцінювання життєдіяльності особи із захворюваннями. Захворювання – це причина для того, щоб особу направили на встановлення групи інвалідності, на оцінювання команд. А от як людина може жити з цими захворюваннями кожного дня, як ці захворювання будуть впливати на її життєдіяльність, і як ці захворювання будуть розвиватися через рік, через два, через п'ять, що дає підставу на встановлення групи інвалідності теж, або відмову, тут команди повинні в першу чергу дивитися на це все і брати до уваги. Взагалі команди на сьогоднішній день, ну так як і МСЕКи, неправильно встановлюють групу інвалідності. Не те, що неправильно встановлюють, а неправильно оцінюють. Тому що вони оцінюють тільки по постанові тринадцять тридцять вісім, яка прийнята п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вони листають і говорять, що вашого захворювання тут немає. Але ж знову повторяю, вони не захворювання оцінюють, а життєдіяльність із цим захворюванням. Є ухвали Верховного суду України, звичайно, ці ухвали ще стосувалися МСЕКів. Але команди нові, які оцінюють, вони є правонаступниками МСЕКів. І це стосується також цих команд. Так от, ухвали Верховного суду України говорять, що якщо в переліку немає тих захворювань, то команди, а колишні МСЕКи, не мають права відмовити в оцінюванні або наданні групи інвалідності. Тому що це, по-перше, порушення Конституції України. Ми не можемо ділити, що якщо в переліку постанови тринадцять тридцять вісім є це захворювання, ми дамо групу інвалідності людині, а інша людина має захворювання теж тяжке, теж їй тяжко працювати, жити, себе обслуговувати, а його переліку немає, і ми не дамо групу інвалідності цій людині. До мене дзвонив підписник, і ми говорили про встановлення групи інвалідності тут в Україні. Зараз він живе в Польщі, сам з Харкова, в нього перелом хребта.
Так в Польщі йому дали першу групу інвалідності. А ми на сьогоднішній день оцінюємо вже по європейських правилах. То чому в Польщі на перелом хребта дають першу групу інвалідності? Він сказав, да, на два роки. На два роки дали групу інвалідності. Потім він буде реабілітуватися, відновлюватися, і, можливо, вони знизять до другої групи інвалідності, можливо, взагалі не дадуть групу інвалідності. Але отак повинні оцінювати по міжнародній класифікації, а не тільки по постанові тринадцять тридцять вісім і з барського плеча вирішують, чи давати комусь групу інвалідності, чи не давати. І я впевнений, що на сьогоднішній день з дуже тяжкими захворюваннями, травмами, пораненнями, контузіями люди мають право на першу групу інвалідності. Я не буду говорити пожиттєво, але на рік, на два, для того, щоб люди відновилися, полікувалися. От до чого я завжди веду. Тому не падайте духом. Якщо ви хочете справедливості, боріться. Боріться, і все у вас вийде. Зараз нові команди масово відмовляють у встановленні групи інвалідності. Я це знаю, я це бачу, і до мене звертаються багато підписників, щоб ми писали скарги, адже незаконно знімають групу. Багатьом військовим не надають групу, при тому, що у них там серйозні проблеми по здоров'ю, по пораненню, а їм дають там сорок відсотків втрати працездатності. І все. Групи не буде. А от уже група дається, коли сорок один відсоток. Часто маніпулюють. До речі, один дуже важливий момент я б хотів би вам також розповісти. Коли ви подаєте до лікаря документи, у вас немає ніякої документації, ніякого підтвердження, що ви передали ці документи лікарю. А саме головне, що немає переліку цих документів, що передали. І ви не знаєте, які документи передасть лікар адміністратору, а адміністратор далі на розгляд команди. Під час оцінювання, якщо ви написали в заяві, що ви хочете бути присутні під час оцінювання, ви маєте право фотографувати, запам'ятайте, і ознайомлюватись з документацією, яка ведеться під час вашого оцінювання. Це передбачено постановою тринадцять тридцять вісім.
І я б вам би радив би не боятися, не боятися. А принаймні, якщо ви не хочете чи теж переживаєте фіксувати на відеокамеру момент оцінювання, то принаймні включайте диктофон. Адже сам цей процес і ця інформація може дати можливість вам правильно оскаржувати, правильно надати вам консультацію юристом чи адвокатом і допомогти вам під час оскарження, а можливо в судовому процесі, встановити законну групу інвалідності. Не бійтеся задавати питання під час оцінювання, тому що основні питання ваші – це життєдіяльність, як ви можете жити з цією чи іншою хворобою. Трудова діяльність, це вже критерія вірніше. Як ви можете працювати, як ви можете рухатись, як ви можете думати, як ви можете орієнтуватися. Дуже багато питань по критеріям. Задавайте питання, не бійтеся, не ведіться на їхню гру. Встановлюйте під час оцінювати також свої правила, користуйтесь своїми правами, а права е, допоможуть вам грати за своїми правилами. Якщо вам потрібна консультація, в шапці профілю телеграм-канал. Всім гарного дня!